Наш музей заснований у дві тисячі дев'ятому році, відкритий з основною експозицією для відвідувачів в ковідному дві тисячі двадцятому році. Про що він? Про те, як бути людиною в часи війни і людських катастроф. двадцять четвертого лютого ми всі були на роботі з самого раночку, пакували експонати, клеїли вікна, робили все за протоколом, що нам радили наші експерти, щоб зберегти експонати. І ці перші три місяці ми були сфокусовані на тому, щоб забезпечити музей всіма засобами, які би допомогли йому працювати в часи війни, такі як генератори, павербенки, екофлоу, ліхтарі. І все це стало можливим, власне, ця допомога завдяки підтримці міжнародних партнерів. Так як наш музей розповідає про людські катастрофи, тобто Голокост, переслідування, депортації, то найціннішими експонатами це, власне, є наші інтерв'ю. Інтерв'ю, де ми пишемо свідків подій. Якщо ми говоримо про підтримку Дому Європи, саме коли почалась війна, це, наприклад, встановлення додаткових систем безпеки для музею, такі як додаткові ролети, грати, закупівля ліхтарів, закупівля захисту від хімічних і ядерних атак персонального, як зараз є у кожного працівника. Це також спеціальні обладнання для фондів, від шаф до якихось очищувачів повітря, адже до нас також були евакуйовані наші колеги, партнери, тобто в наших приміщеннях збільшилась кількість експонатів, відповідно, треба збільшити безпеку, мати додаткові засоби, щоб це все зберігалось в належних умовах. Українська культура для мене різноманітна і в цьому наша сила, тому що кожен регіон має свою якусь особливість, свою кухню, свою історію, навіть природу, музеї, митців, і в різноманітності наша сила.